Книга мудрості, розділ 18 Одначе в твоїх святих було вельми багато світла. Ті чули їхній голос, хоч і не бачили їх з виду, і щасливими їх називали, бо вони не потерпіли, і дякували їм, що вони, хоч передче покривджені, зла не чинили, та просили вибачити. Що ворогували з ними? Ти замість пітьми дав їм стоп, вогне горючий, щоб був провідником у незнаній подорожі та сонцем нешкідливим у їхній мандрівці славній. Бо справді тії заслужили, щоб у них забрали світло, та щоб самих їх у темряві закутати, їх, що ув'язненими в темниці тримали твоїх дітей. Через яких мало бути дане світові нетлінне світло закону, коли вони вирішили повбивати священних немовлят, і одне лише дитя було виставлене, та й те врятувалось, ти в них, каравши, забрав дітей силу і погубив їх разом у могутніх водах. Ніч та вже наперед була відома батькам нашим, щоб підбадьорились. Знаючи певно, яким повірили присягам, народ твій очікував спасіння праведних і ворогів погуби, бо чим скарав ти наших противників, тим нас прославив, покликавши до себе, і священні діти добрих жертвували потайки та однодушно встановили цей закон Божий, що святі мають однаково й у щастя. Й у нещасті брати участь, і наперед же виспівували похвальних пісень батьківських. У відповідь їм лунав безладний крик ворогів і голосіння тих, що плакали по дітях. Та сама кара впала на рабайна пана, і простолюдець, як і цар, терпів те саме, всі однаково мали безліч померлих однаковою смертю. Щоб їх поховати не вистачало живих, бо в одну мить загинули їхні щонайкращі діти. Отож ті, що через чари не вірили, коли прийшла смерть на перворідних, визнали, що цей народ син Божий. Тоді як мирна тиша все повила і ніч поспішаючи досягла половини свого бігу, твоє всемогутнє слово з неба, з царських преступників. Як невблаганний воїн грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч, твій невідкличний наказ. Стало воно там і все сповнило смертю. Воно торкалось неба і проходило землею. Тоді негайно збентежили їх примари страшних снів і неуявлені страхи на них напали. І хто б де не впав, простягнувшись напівмертвий, тим виявляв, що саме спричинило смерть, Бо сни, що їх тривожили, наперед це звістили, щоб вони не загинули, не знавши, чому страждають так тяжко. Однак і праведних спіткала проба смерті, і сила їх загинула в пустині. Та гнів не був довготривалий. Бо вмить за них почав битись муж бездоганний, взявши своєї служби зброю, молитву і спокут ладан, він протиставився гніву й поклав кінець нещастю, чим довів, що він твій слуга, а подолав він те нещастя, не міцю тіла, ані силою якої небудь зброї, але словом здержав того, що карав їх і, нагадавши клятьби союзи з батьками. Бо як мерці один на одному вже купами лежали, він став посередині, зупинив гнів і перетяв їм до живих дорогу. На його ж довгій шаті був світ увесь Слава батьків, вирита на чотирьох рядах каменів і твоя велич на діадемі. На голові в нього. Від того згубник назад подався, злякався того, бо сама проба гніву була вистачальна.